У мережі опублікували кадри з місця успішного приземлення російського стратегічного бомбардувальника в Іркутській області. Після падіння вціліла лише одна його частина – кіль. Зазначу, що територія, де бомбардувальник зазнав аварії, досі оточена. Попередньо зазначалося, що екіпаж встиг катапультуватися та ніхто не постраждав. Втім, вже сьогодні стало відомо, що у лікарні помер один з двох пілотів винищувача. Я нагадаю, вчора в Іркутській області РФ впав стратегічний бомбардувальник. Саме цей літак росіяни регулярно використовують для ракетних ударів по Україні. Падіння підтвердили у Міноборони Росії, а офіційною причиною назвали технічну несправність.
Это, походу, самолет разбился, представляете? Это просто жесть вообще. Тут сейчас все люди стоят.
我操！飞机掉下来了，我操！我的个妈呀！Ого! Ого! Ого! Ого!
Это что такое?
Это что такое? Нихуя себе!
И скорая поехала. Это что было?
我操！飞机掉下来了，我操！我的个妈呀！我的个妈呀！飞机掉下来了。